Добрий день! Вітаю вас на каналі по заробітку в інтернеті без вкладень LIFE CRIPTO. На цьому каналі ми заробляємо криптовалюту і не тільки. І в сьогоднішньому огляді ми розглянемо проект Drop Points, в якому ми зараз можемо безкоштовно фармити поінти і в подальшому отримати за це винагороди. Також розглянемо, які завдання нам потрібно виконати та скільки за це ми зможемо поінтів зібрати. Але перед початком, як завжди, хотів би вас попросити підписатись на канал, ставити лайки та коментувати відео, а також переглядайте інші ролики на каналі. Тут ви знайдете багато цікавої інформації щодо заробітку в інтернеті. Ну і далі переходимо за посиланням під цим відео. І далі переходимо на сам сайт, називається він у нас Drop Points. На днях вони запустили фарминг поінтів. Цей сайт схожий на сайт Meme. І тут хто мав NFT, змогли заробити. Тут же таким самим чином ми заробляємо поінти, але тут, як вказує сама команда проекту, нам не потрібно ніяких вкладень. Ми просто збираємо поінти і потім зможемо отримати ці винагороди. Поки що невідомо, які винагороди ми отримаємо, але проект зараз дуже активно всі просувають. Це ми можемо бачити по їхньому твіттеру. Перший пост вони зробили 4 листопада і в них уже 140 тисяч читачів. Проект зараз знаходиться на хайпі, тому краще його не пропускати, тим паче нам не потрібно сюди нічого вкладувати, і це не забере в нас багато часу. Ну і далі, що ми робимо, це авторизуємося за допомогою свого твіттер аккаунта, натискаємо сюди лінк і профіль. Далі авторизуємо наш твіттер. Тут ми не надаємо ніяких суттєвих дозволів до нашого аккаунта, тому за безпеку можна не перейматись. Натискаємо авторизуватись. Я вже виконав майже всі завдання, як бачите, скільки вдалося на них заробити. Виконав я їх десь за 5 хвилин. Давайте розглянемо, що тут за завдання. Одне завдання тут не перевіряється, ми потім його розглянемо. І далі перше завдання, яке ми можемо виконати, це підв'язати свій гаманець. Тут навіть нам не потрібно давати ніяких дозволів, ми просто копіюємо адресу свого гаманця і сюди вставляємо. Далі натискаємо перевірка і забираємо наші поінти. Далі тут поділитися, зробити репост, робимо репост, копіюємо посилання на нього, вставляємо і перевіряємо. Далі підписуємося на канал. Далі тут завдання схоже на завдання, як і в меми, хто виконував ту роздачу. Ми копіюємо ось цю фразу. Далі переходимо в наш Twitter. У вас відразу там буде вкладка, на яку ви натиснете, і вас відразу перекине прямо на редагування вашого профіля. Я просто вам покажу, куди все це потрібно ставити. Я натискаю редагувати, і тут, де наше ім'я, ми просто додаємо це сердечко дроп і натискаємо зберегти. Далі повертаємося на сайт і клеймимо наші поінти. Далі знову тут підписка. Далі тут ви вставляєте юзернейм твіттера партнера, який вас запросив. Все це робимо через собачку, тобто, як ось тут бачимо, виглядати це должно ось таким чином. Свій юзернейм я залишу в описі, кому потрібно.
Користуйтеся. І за це ви отримаєте 880 поінтів, і також той, хто вас пригласив, також отримає таку суму. Далі знову тут робимо два репоста і все, можна сказати, ми всі завдання виконали. І далі можемо запрошувати сюди друзів. Тут двохрівнева реферальна програма, і за кожного, хто введе ваш юзернейм, ви будете отримати 880 поінтів. І на другому рівні за кожного запрошеного партнера вашими партнерами ви отримаєте 88 поінтів. Ну і далі тут ще буде декілька завдань. І давайте ж розглянемо ось це завдання. Чомусь воно не перевіряється. Тут нам потрібно змінити наш логотип у Твіттері. Натискаємо на завдання. Я робив так. Переходимо за ось цим посиланням. Перейти. Далі я просто зберіг собі на комп'ютер цю картинку. Далі натискаємо ось сюди. Нас перекидає на редагування нашого профіля. Так же само буде у вас виглядати завдання із цим завданням. Далі змінюємо свій логотип. Як бачите, я все це зробив, але завдання не перевіряється, коли натискаємо Collect. Я вже декілька разів пробував, воно постійно прогружається, тому поки що завдання працює некоректно. І ось таким чином збираємо ці поінти. Дедлайн цієї роздачі також невідомий, тому краще не затягувати, а відразу виконати ці завдання, ну і чекати подальшої інформації від проекту. Ну а я дякую всім за перегляд. Кому була цікава та корисна ця інформація, підписуємося на канал, ставимо лайки та давайте разом просувати україномовний контент на Ютубі. Бережіть себе. До побачення.